Шановні мешканці міста Умані, міста Монастирища, міста Христинівка і мешканці сіл Уманського району, Христинівського та Монастирищанського, а також сіл Легедзина, Вішнополь та Тальнівського району. Мені дуже приємно з вами спілкуватись як народному депутату і кандидату в депутати. Хочу сказати, що ми з вами плідно, дуже плідно пропрацювали останні півтора року. Коли я прийняв присягу народного депутата, це було 12 грудня 2012 року, і як мажоритарщик депутат приступив до своїх обов'язків. Коли я прийняв округ, так можна сказати, ситуація була жахлива. В трьох містах, в місті Умані, в місті Монастиріще, маю на увазі район Нове місто та Аврамівка, Летичівка, також міста Христинівка, не було цілодобового водопостачання. Вода була за графіком. Всі казали, що це неможливо вирішити, що ця проблема непід'ємна, але за півтора року мені вдалося її вирішити. Вже рік, як уманчани мають воду, вже майже рік, як працює кольцевий водогон Аврамівка, Летичівка, Нове місто, Монастиріще. Вже декілька місяців є цілодобове водопостачання в місті Христинівка. Крім того, мені вдалося багато чого зробити для газифікації округа. Так, минулого року було запущено газ в селі Попудня. В цьому році ми запустили газ в селі Синиця Христинівського району, селі Халаїдова Монастирищанського району, селі Сопківка Уманського району. А також вирішена проблема, яку також казали окремі, я скажу так, в лапках політики, що її неможливо вирішити, це газифікація села Ладижинка, добудова газорозподільчої станції та газифікація села Ладижинка. Це також вирішено. Планую в наступному році повністю завершити газифікацію повністю всього округа. Це і Бабанківський так званий кущ, це і підвідний газопровод, так званий Ладижинський кущ, Уманський район, це і вирішення питання села Ботвінівка Гребля по газу і багато інших. Також, коли я прийняв округ і ми почали працювати рік тому назад над проблемою освітлення, був, вибачте, що я так кажу, темний ліс повністю на окрузі. Але зараз не залишилось, я абсолютно авторитетно кажу, жодного місця, де нема вуличного освітлення. Це і освітлення всіх дворів міста Умані, міста Монастиріща, міста Христинівка. Це і освітлення повністю всіх сіл, де його не було, це було частково. І сьогодні це єдиний округ в усій центральній Україні, де вирішення питання світла. Окрему <clears throat> увагу зверну на питання охорони здоров'я. Діагностика також була в жахливому стані. За півтора року вдалося зробити повністю діагностику на селі. Ще влітку запрацював міжрайонний діагностичний центр в місті Христинівка, в якому є 4 відділення. Це відділення рентген-діагностики, це відділення УЗІ, це відділення, яке робить аналізи, а також відділення органів дихання. Тобто сьогодні це єдине місце, де можна безкоштовно зробити усій центральній Україні всі дослідження. Окремо вирішено багато питань забезпечення лікарень багатьма медичним обладнанням Та ліжками та всім іншим. Я дуже піклуюсь про людей. Мені подобається допомагати людям. За цей період приблизно 7 тисяч людей за півтора року від мене отримали медичну допомогу. Я на цьому не зупинюсь, я і надалі буду розвивати медицину на окрузі. Крім того, хочу окремо зазначити питання доріг, автобусного сполучення, а також зупинок. За півтора року повністю вирішена проблема зупинок. Тепер люди не повинні мерзнути під дощем і ходити по калюжам. І багато доріг поремонтовано. Дам я лише декілька прикладів. Наприклад, дорога Паланка-Синиця, наприклад, дорога, яка веде від Умані до села Старі Бабани, і так далі, і так далі, і так далі. Я на цьому не зупинюсь. Я планую побудувати свій асфальтовий завод і продовжити повністю ремонт доріг. Я це питання також завершу. Хочу окремо звернути на нашу малечу. Вибачте, коли я прийняв округ, опять-таки, знов-таки, в жодному селі не було дитячого майданчика. В місті Умань взагалі не було їх. В місті Монастиріще і Христині також не було. Сьогодні ця проблема фактично повністю вирішена. Поставлено за півтора року приблизно 300 дитячих майданчиків. Багато зроблено спортивних речей. Ну, наприклад, штучний стадіон в місті Умані, педагогічному університеті. Окремо зверну увагу на міста. Сьогодні майже вирішено декілька проблем, які турбували мешканців. Все це за півтора року. Це проблема ремонту дворів. Нема вже дворів, в яких ями, нема вже дворів, які не освітлені, нема вже, скажімо так, гуртожитків, в яких бігають щури і нема світла. Все це питання також вирішено. Люди мають жити в людських умовах, мати воду, мати світло, мати нормальні дороги, мати нормальне дозвілля для своїх дітей. Окремо зверну програму по вікнам, які ми започаткували ще рік тому назад. На сьогоднішній день приблизно 30% потреби в вікнах пластикових ми вирішили по всьому округу. Це і села, це і міста. Я впевнений, що за наступного року ця проблема буде повністю вирішена. Окремо багато людей кажуть, це не царське діло і туалети. Але півтора року назад приблизно 30 шкіл були окремо, туалети були окремо. Малеча взимку та вчителі бігали, вибачте, по вітру, хворіли, пілонефрити, інші хвороби. Зараз це питання повністю вирішено. Округ 200 – єдиний округ, де не залишилось такої проблеми, як теплий туалет. Теплі туалети повністю також зроблено. Я дійсно хочу дуже допомагати людям. Ми повністю забезпечили ФАПи <clears throat> всім необхідним. Глюкометри, тонометри, ліки, ростоміри, дитячі ваги, багато-багато чого ще. Мене часто питають, всі казали, коли я виграв вибори минулий раз у 2012 році, всі казали, що народний депутат Яценко – це парашутіст, що він покине округ і не буде працювати. Я округ не покинув і не покину, і буду працювати стільки, скільки я народний депутат для добробуту людей. <clears throat> Що в планах?
Я почну з міста Умань. Місто Умань сьогодні місто, в якому дуже великий туристичний потенціал. А з одного боку ми маємо парк Софія, в якому щорічно приїжджає 500 тисяч туристів. З іншого боку, ми маємо хасидів, які приїжджають, але жодної копійки не платять в місто. Я подав проєкт про особливе святкування Рош Гашана і буду наполягати, щоб наступна Верховна Рада його прийняла, <clears throat> щоб приблизно не менше 500 гривень кожен турист-хасід платив в касу міста Уманя на казначейський рахунок, щоб розвивати місто. Що стосується Софії, вже фактично завершено проєкт, який сьогодні є. І планую зробити там, де був звірінець при Потоцькому, зоопарк. Планую також зробити лунапарк. Планую зробити поляну казок, але не таку маленьку, як ми зробили в Монастирищі, а дуже велику в місті Умані. Планую поставити чертове колесо, зробити фонтани на Осташовському пруді, як в Вінниці, зробити набережну, зробити реконструкцію центральної площі з каруселью дитячою, з іншими речами, <clears throat> міськими воротами, пам'ятниками, фонтанами і так далі. Я впевнений, що місто Умань буде туристичним містом, наприклад, як Кам'янець-Подольський, і люди будуть мати і роботу, і гідне, як кажуть, дозвілля, і все інше. Також планується, наступного року буде завершено ландшафтне озеленення всіх дворів в трьох містах: місто Умань, місто Монастиріще. Що стосується Монастиріща, також вже є проєкт, це <clears throat> повністю реконструкція всієї площі з пам'ятником полковнику Богуну і дитячою каруселью. Це окультурення іншого парку, де буде алея козацької слави, це відновлення кінотеатру, це відновлення басейну і багато чого ще. Та те ж саме стосується і міста Христинівка. В місті Христинівка за короткий термін зроблено цілодобове водопостачання, зроблено освітлення, зроблені дороги. Але я хочу також зробити реконструкцію площі, буде зроблено. Я хочу зробити повністю басейн в районі будинку культури, в районі Дубінка. Я хочу зробити багато інших речей. В кожному із трьох міст я планую поставити штучні льодові катки і так далі. Тобто міста будуть європейські, європейського рівня і будуть розвиватися. Окремо звернув увагу на охорону здоров'я, і вже мною завершено проєкт реконструкції корпусу лікарні, і за 2 роки я планую зробити в Умані сучасну лікарню з сучасним лікуванням, сучасним діагностиком. Вже сьогодні вдалося поновити відділення хіміотерапії для онкохворих, воно, слава Богу, вже працює. <clears throat> Багато чого ще. Окрему увагу приділю родільному домам. Всі питають, які ваші законодавчі ініціативи? Я відповім. Я Глибокий прихильник євроінтеграції України. Я вважаю, що єдина мова – це українська. Я вважаю, що негайно треба припинити війну на Сході і буду все для цього робити. Що стосується селянських питань, то я хочу сказати лише декілька слів. Я сьогодні подав проект закону вже багато півроку тому назад, але він, на жаль, блокується Міністерством аграрної політики, щоб підняти закупівельні ціни на молоко. Я хочу, щоб також підняти, щоб люди отримали в грошовому еквіваленті не менше 5% за пай, а також 2% додатково сплачували сільським радам на розвиток села. <clears throat> Тобто впевнений, що мають бути всі питання вирішені. Окремо зверну увагу на свою законодавчу діяльність, яка вже зроблена. Я вніс дуже великий вклад, щоб зараз прийняли і всі чули на сесії мій виступ, із чого почалось, це прийняття закону про спадщину. На жаль, його блокував спочатку Янукович, потім Порошенко, але все ж таки Рада була в змозі, і після того, як я виступив, депутати підхватили і прийняли цей закон. Тепер сільради будуть оформлювати спадщину, не треба буде платити 10 тисяч гривень за оформлення спадщини, коли будували хату спільно, а потім було треба платити. Цього вже не буде, і в цьому, я вважаю, дуже велика моя заслуга. Також закон 4556, він стосувався безвізового в'їзду українців до Євросоюзу, там 100 моїх поправок до другого читання, також воно було підтримано. Що стосується місцевих питань, то коли Верховна Рада в минулому році схвалила постанову, яку я подав про 60 років святкування Черкаської області, а після цього про святкування 200 років з дня народження великого кобзаря поета Тараса Григоровича Шевченка, область також отримала додаткове фінансування, в тому числі на дороги. Я <clears throat> дуже хочу вам допомагати, я дуже хочу і надалі для вас працювати і сподіваюся, що ви зробите правильний вибір 26 жовтня цього року на позачергових виборах. Ще раз наголошую, що я балотуюсь як кандидат в народні депутати, як самовисуванець, як безпартійний. Дуже сподіваюся на вашу підтримку. Хай Господь нам всім допомагає. Слава Україні!